Для мене доброчесність – це мій внутрішній компас, який допомагає мені діяти з добрими намірами навіть тоді, коли ніхто не бачить.
А доброчесність для мене – це не списування, поважати вчителів, також а, розуміти, що кожна робота є своя, і доброчесність для нас кожного є важлива.
Для мене доброчесність – це про враження того, що ти чистий, душевно в першу чергу. Тому для мене це про те, що всередині тебе є розуміння, що тобі в будь-яку секунду не потрібно змивати з себе той бруд, з яким ти пов'язуєш своє життя. І якщо ви дотримуєтеся якихось норм, якихось правил, то, я думаю, у вас завжди є ось ця легкість. На мою думку, бути доброчесним – це круто.
Доброчесність для мене – це набір якостей особистості, спосіб її життя, заснований на тому, що людина усвідомлює свою відповідальність перед собою, перед суспільством і робить усе для того, щоб суспільство розвивалося на принципах рівності, справедливості і добра.
Доброчесність для мене – це чесність, довіра, справедливість та відповідальність.
Ми маємо бути доброчесними. Порядність, чесність, вони завжди перемагають. І завжди треба дотримуватися усіх законів і правил. Тому і вам цього бажаю. Будьте доброчесними. Саме таких людей цінують, поважають і люблять.
Integrity for me is um, a value. It's not something tangible, it's a value. It's a broad term that uh, covers all that has to do with um, being uh, what I would say uh, a good, good uh, person in society that wants to do the best for the society in which I live.
Доброчесність для мене – це фундамент довіри до всієї системи освіти України.
Доброчесність для мене насамперед – це гарантія дотримання прав. Коли люди поводяться доброчесно, права усіх дотримані і кожен виконує свої обов'язки.
Особисто для мене доброчесність – це діяти по совісті.
Ну, доброчесність – це коли ніхто не дозволяє собі списувати, всі поважають чужий труд, ніхто не хитрує, заважає іншим.
Я вважаю, що е, це недоброчесно, коли хтось, хтось зробив роботу, а ти просто її вкрав. Е, ну і це, це погано. Звичайно, що, можливо, ти отримаєш маленьку вигоду зараз і будеш задоволений, але ж ти потерпиш, і потім одного разу ти купиш собі снікерс, він буде в сто разів смачніше. Тому е, треба просто е, інколи трішки потерпіти, і потім буде крутіше. Повірте.
Для мене доброчесність – це жити так, як вчиш, і коли тобі потім не соромно дивитися своїм найріднішим в очі.
Для мене доброчесність – це дотримання законодавства, дотримання правил, дотримання етичних норм. Одним з найважливіших це є нетерпимість до корупції. Це важливо для моєї роботи, але в іншому це ті речі, які ми можемо дотримуватись самі, показувати своїм прикладом та навчати інших.